Володимир Іванович – підприємець з села на Миколаївщині, яке дуже сильно постраждало від обстрілів важкої зброї росіян. Колишній вчитель фізики розповідає, свій магазин у центрі села будував довгих тридцять років. Але четвертого липня дві тисячі двадцять другого рашисти знищили увесь його сімейний бізнес. Всього за мить двома снарядами.
Оце було здання таке. Це перший поверх, це другий поверх, а це був хазяйственний магазин з боку. Це в один момент все влетіло, все в один момент все знесло. За один раз. Перший раз побило трохи стекла, кришу там побило, а потім все знесло. І нічого не було.
Удар припав на другий поверх, знесло дах і стіни, а перший, де був господарський магазин, рознесло вибуховою хвилею. Будівля згоріла разом з торговим обладнанням. Навколо досі розкидана цегла. Як вціліли люди, мабуть, дивом.
Він був наверху сидів, я був нанизу, а дружина, дружина чудом осталася жива. Бо я говорю, що якщо чудом, то я говорю в прямому смислі слова. Приснився мені сон, де вона буде стояти во время взриву. За два дня. Я їй це розповів, і вона стояла в тому місці, і коли тут перший прильот був недалеко від нас, вторий прильот, вона бросає все, тікає з того місця, і туди прилетів снаряд. І оце так прилетів снаряд, і, звісно, ну, живі, здорові всі. Благодаря Богу. Я вам скажу сто процентів.
Це був продовольчий магазин. Тут продовольчі речі, зверху були одяг, а тут була, знаходилася господарська частина, де різноманітний крам, який навіть не встигли вивезти звідти. На той момент це відбувалося влітку, вже наші хлопці їх відбили до насосної станції з цих країв. Але все одно продовжилися обстріли території. Спершу мінометні обстріли, а потім вже працювала артилерія. І в один з прекрасних днів, це четвертого числа, прилетіло сюди.
Тут немає ні одного найманого працівника, тут робить три родини свої. Дві дочки, два зятя, четверо внуків, і всі ми тут працювали. Зять один воює, сімдесят дев'ятки, один волонтерить, а дочка одна тут з нами, а одна зараз за кордоном. Отак розкидала нас.
Зараз родина перейшла працювати у гараж. Єдине вціліле приміщення. Фрукти, овочі, свіжий хліб, смачна кава, випічка. За всім цим сюди заходять односельці. Як відновити свій бізнес, родина ще не знає.
Ми відбудовуємося будемо трошки пізніше. Поки ми з банки в красній зоні не дають нам кредити. Ми ще не можемо працювати так, як ми хотілося. Да, йдуть на зустріч, там йдуть, дають еквайри, все те, що, а от іменно Ті ресурси, які нам треба зараз, щоб трошки піднятися. Нам не треба, щоб держава дала, ми можемо взяти кредит. Але нам його не дають поки. Село відновлюється, і притом дуже добре відновлюється село. Дуже допомагає Червоний Хрест, помогли тут з цими кришами, з, з всім. Приїжджають, сапери, розміновують те, що в нас вокруг тут є. А магазини все потихеньку, інфраструктура починає налажувати. Но та, що тут були великі заводи ще, ще трохи не відроджується.
Тут был гараж.
І є такий завод Еліка була тут. Полуфабрикати, ну, чотириста людей працювало на цьому заводі. І ще їх поки місць немає.
Да, у нас самий піковий момент залишилося близько, ну, близько трьохсот чоловік.
Під час війни прилетіло туди дуже багато ракет. Іменно ракет прилетіло. Второй Ін, Інагро завод, через дорогу п'ять кілометрів, теж був такий, ну, хороший завод, там люди дуже хорошо працювали, дуже хороші були заробітки, ну, зараз поки місць.
Угу. Ну, сейчас расскажешь. Артему сейчас горячий шоколад делали, Сереге. Ты себе сделала или ты выпила уже?
Ну, це буде завод восстанавливатися швидше.
Что тебе? Что тебе делать? Латте?
Угу.
Я жду пока что ты мне скажешь.
Такі заводи були у нас в Снігирьовці і в Голій Пристані. Гола Пристань, ви як розумієте, ще
Проголодалась?
Булочки, булочки продав.
зайнята.
А ще у садибі підприємця цілий склад трофеїв, що залишились від ворожої зброї, ракети різних калібрів, які зносять сюди люди і якими ще всіяна земля Миколаївщини.